Так, заходимо в квартиру, тут є така зона прихожої, тут є, до речі, підігрів підлоги. Тут ось таке дзеркало, полочка для взуття, ось така кухня. Тут є така антресолька. Тут гардеробна з виходом в санвузол. Так, і почнемо звідси. Тут є перша кімната. Вікна входять в внутрішній дворик. В вітальню можемо прийти з коридору, а можемо і зі спальні. Тобто ось ці двері, вони ведуть в вітальню. Класна квартира, багато гарних деталей, відреставровані двері. З вітальні ми потрапляємо в другу спальню. Робоче місце. І з цієї спальні є вихід в санвузол. В санвузол ми можемо зайти з кухні, і ми можемо зайти з спальні.